Урок «Я пізнаю світ». Тиждень п'ятий, урок тридцять дев'ятий, сторінка одинадцята. Тема нашого уроку – види матерії, речовина. Отже, сьогодні ми будемо говорити про нашу країну Україну в науковому просторі і зупинимося саме на поняттях матерія і речовина. Почнемо урок із відеолиста, яке ми отримали від нашого центаврика. Прочитаємо його разом.
Добрий день, друзі!
Мені подобається слухати чардаш Вітторіо Монті у виконанні скрипаля Василя Попадюка, який народився у Львові. Його називають королем скрипки та українським Паганіні. Василь уміє грати на п'ятнадцяти музичних інструментах, кожен з яких має неповторне звучання. Адаптер розповів мені, що особливість звучання музичних інструментів залежить від їхніх розмірів і форми, а ще від матеріалу, з якого їх виготовлено. Допоможіть мені з'ясувати, за допомогою яких органів чуття можна визначити особливість звучання, форму, розмір та матеріал музичних інструментів.
І так, виявляється, для того, щоб з'ясувати, з, ем, з чого зроблений музичний інструмент, потрібно знати матерію, з якого він зроблений. Чи то дерево, чи то пластмаса, чи то гума. А форму ми визначаємо на, за допомогою саме наших оченят. Ми прирівнюємо її до якогось, до якоїсь геометричної фігури. Форму овала, квадрата, прямокутника. Ну, а розмір ми можемо взяти лінійку і виміряти розмір музичного інструменту.
Пропоную переглянути відеофрагмент і послухати, як же звучить той чардаш Вітторіо Монті. Заграє його скрипаль Василь Попадюк. Він народився у місті Львові. Його називають, як ви почули, королем української скрипки.
Італійський композитор Вітторіо Монті. Роки життя тисяча вісімсот шістдесят восьмий – тисяча дев'ятсот двадцять другий. Найвідомішим твором Вітторіо Монті є чардаш. Чардаш – це назва угорського народного танцю. Послухай, як звучить чардаш Вітторіо Монті, коли грає скрипка. Послухай, як звучить чардаш Вітторіо Монті, коли грає саксофон. Речовина.
І так, позначимо на малюнку кружечки біля тих інструментів, які ви бачили тільки що у відеофрагменті. Спочатку чардаш звучав на скрипці. Перший малюнок – малюнок скрипки. Другий чардаш звучав на саксофоні. Третій малюнок – це саксофон, музичний інструмент. До речі, скрипка належить до струнних музичних інструментів, тому що є струни. Для того, щоб отримати звук, потрібно торкнутися струни чи пальчиком, чи спеціальною музичною паличкою.
А для того, щоб отримати звук на саксофоні, потрібно дмухнути в спеціальний отвір. І тому саксофон належить до духових музичних інструментів. Поглянемо на вміст вашого пеналу. Із чого зроблені предмети, які там знаходяться? Так, лінійка. Вона зроблена із дерева або із пластмаси. Олівець із дерева, ручка пластмасова, гумка із гуми. Які органи чуття допомогли тобі виконати це завдання? Очі, а також органи дотику. Ви торкалися і визначали саме на дотик той чи інший предмет. Виконаємо вправу математична граматика. Рек мінус К плюс чона мінус на плюс винос мінус С. Яке слово вийде? Речовина. Правильно. Попрацюємо із поняттям речовина. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Вода, пісок, деревина, глина, скло – це речовини.
Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Вода, пісок, деревина, глина, скло – це речовини.
Запам'ятали: вода, дерево, скло, пісок, глина – це речовини. З них ми можемо зробити фізичне тіло. Потренуємося читати слова ведмежатка мавпенятка. Речовина, матерія, фізичні тіла. Речовина, матерія, фізичні тіла. Поняття складається з деревини. Поняття складається з деревини. Прочитаємо текст разом із диктором. Завдання сьоме.
Ти вже знаєш, що матерія – це те, що дійсно існує у світі. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Слід чітко розрізняти поняття фізичне тіло та речовина. Наприклад, деревина – це речовина, а дерево, гілка, дерев'яний стілець – це фізичні тіла, які складаються із цієї речовини. Більшість фізичних тіл складається із частин, які виготовлені з різних речовин. Твій зошит, наприклад, складається з паперових аркушів і металевих скоб, меблі з деревини та металевих кріплень, ножиці з металу й пластику.
Ми в цьому тексті ми з вами пригадали поняття матерії. Матерія – це те, що дійсно існує у світі. Повторіть ще раз. Матерія – це те, що дійсно існує у світі. Речовина – це вид матерії, з якого складаються фізичні тіла. Вид матерії – речовина. Із матерії ми можемо зробити певні речовини. Так, наприклад, зошит складається із паперу і металу, скоб. Меблі із деревини і металевих кріплень. Ножиці – це метал і пластик. Погляньте уважно на малюнки в завданні восьмому. Знайдіть зайвий малюнок. Діжка, паркан, графин і стілець. Зайвим буде графин. Так, то він, тому що він із скла, а всі інші предмети зроблені із дерева. Встановіть відповідність за зразком. Якщо глина – це речовина, то глиняний глечик – це буде фізичне тіло. Воно зроблено із глини. Скло – це речовина, а склянка – це фізичне тіло, зроблене із скла.
Пропоную вам розгорнути зошит на сторінці сорок п'ять, обережно вирізати будиночок так, як він є. Далі скласти його по похилих лініях, загнути угорі, там, де білий колір, це місце нанесення клею. Зелене – це дах будиночка. Спробуйте створити бумажняний будиночок або паперовий будиночок із паперу. Відкрийте або розгорніть зошит тиждень п'ятий, виконайте завдання, сторінка два і три. А ми підводимо підсумок нашого уроку. Сьогодні на уроці ми говорили про види матерії, речовина.